Доброго дня, 16 вересня 2023 рік. Перед вами сорт груші. Це гібрид азійської та європейської груші під назвою Бронзова. Так, поки що це, по-моєму, п'ята вегетація у неї. Мені не вдалося встановити її ідеальний період збору та споживання. Минулоріч вона не вдалась. Я думаю, на мою думку, їй не вистачило сумарної активності температур. І, скажімо так, вона мені минулоріч не сподобалася. Але я вирішив не відноситись до неї радикально, залишив її, надав шанс та думаю, що її, спостерігати за нею, досліджувати. І ось такі маємо просто прекрасні на вигляд, дуже красиві плоди. Абсолютно нічого немає подібного з грушею, така яблуковидна форма. Так, потрібно, воно вже трішечки, як ця груша, ніби як м'яка, але я думаю, що влежуватись однозначно їй потрібно. Принаймні, варто скуштувати прямо зараз. Я дуже приємно здивований. Це ранньоосінній, ось такий він вересневий, напевно, в залежності від сумарної активності температур, від клімату, агрокліматичних умов, одним словом, сорт. Ось зараз він, просто мені сподобався його прекрасний смак. Є легесенька, ледь відчутна на таких високих нотах кислинка, яка і взагалом смак мені нагадує, що в народі кажуть, волоське яблуко. Ну так, відзиваються, прозиваються прізвисько Удонешти. Якийсь такий схожий смак у нього пряний. Абсолютно дуже сильна різниця з тим, що я куштував з цього дерева минулоріч. Напевно, йому не вистачило тепла, вимогливий він, напевно, до тепла даний сорт. Ось такі прекрасні величезні плоди. Хто дістав від мене даний сорт Бронзова, ось, гібрид азіата та європейської. Не спішіть, не прощайтеся з ним, потрібно з ним попрацювати. Ось подивіться, разом в кроні є ось такі плоди красиві і є ось такі. Мовою виноградарства несправжня ягода, а в нас несправжній плід. Ну, толку з нього вже не буде, смакових він не набере. В гущі крони вони не вдаються. Ось їм потрібен відкритий простір, щоб отримати ось такий ось плід. Видно, вимогливий до тепла та вологи даний сорт. Ну, смак класний. Соковитий, але сік не розтікає. Ось капує трошки. Сік не розтікається. Дуже соковита.
Ось така ось прекрасна грушка. Ну, ще от трошечки не довисів. Потрібно, от, можна, я думаю, дозарювати, а можна їсти прямо з дерева. Ось така прекрасна осінь, прекрасний вересень, як зараз. Ідеально підходить для нього. Якби ще так тривало 2 неділі, 2 тижні, прогріло сонцем, дані плоди, вони були б, напевно, ідеальні для споживання. Ось таке буває в садівництві. Минулоріч терпка, неїстівна груша, яку я навіть не відзнімав, розчарувався, але дав їй ще один шанс. І цього року вона мене дуже сильно здивувала ось такими прекрасними просто плодами. На цьому все. На огляді був сорт груші під назвою Бронзова. Дякую за увагу.